І так, пан Віталій питає, який тип фундаменту підійде краще для маленьких будинків? Друзі, тип фундаменту підбирається в першу чергу під геологію. Другу чергу, наскільки близька вода чи далека вода. Є у вас рельєф, нема у вас рельєфу. Яка глибина промерзання? Далі, яке навантаження на фундамент, яка несуча здатність ґрунту, відповідно. І в цьому переліку, пане Віталію, немає розміру будинку, <laughs> немає технології будинку. Тому що фундаменту по пофігу. Завдання фундамента передати навантаження на основу, так, щоб він не розвалився, а ґрунт не дав усадку, не зруйнувалася його структура. Все, немає значення. І тому тут і криється відповідь на ваше питання. Треба дивитися геологію, дивитися топозйомку, подивитися рельєф. І лише потім обирати тип фундаменту. І коли хтось вам буде казати стовпчатий, або свайний, або там, ну, забивний свай, або ще щось, гніть шию. Тому що якщо гарна геологія, дуже часто достатньо звичайно стовпчатого фундаменту. А от на яку глибину робити, отут питання. І тут от виходить так, що більшість тих, хто будує маленькі будинки, вони думають як? Ну, у мене ж будинок маленький. Правильно, навантаження невелике. Ну, то нафіга мені глибокий фундамент? Ну, логічно, логічно. І ось у нього торфяник 1,5-5 метрів. Тому що йому цю ділянку здали по принципу «на тобі, Боже, що мені не гоже». А тут нормальний ґрунт. Який фундамент обрати в залежності від того, який ви будинок будуєте? А що тут думати? Тут або сваї забиваєте, або сваї закручуєте, або робите стовпчатий фундамент, якщо у вас води немає. А якщо вода, то буронабивні сваї. І потім сюди ставите будинок. А чому? А тому що будинок, якщо ви будете там жити, вам не буде легше від того, що він втонув в торфі, або його підняла взимку, а навесні переламала навпіл. Або ви приїхали навесні, не можете відчинити двері, а всі склопакети в будинку полопавшися, тому що будинок перекосило. Нікому легше від цього не буде. Тобто будинок повинен стояти на гарній основі.
Все, піднімаємо геологію і дивимось. А от далі, дивлячись на геологію, ми обираємо більш-менш раціональний фундамент. Якщо у вас ґрунти гарні і легкий будиночок, по каркасній технології, ну, звісно, що немає сенсу робити стрічку. Але якщо, наприклад, це ґрунти сильно пучиністі, в геології так і написано, близька вода і ґрунти сильно пучиністі. Який стовпчатий, ви чо? Який стовпчатий? Тут треба робити жорсткий фундамент, щоб, не дай Богу, його не підняло, не перекасабеніло і не перекинуло. Розумієте? Тому, пане Віталію, питання не в тому, який у вас будинок. Питання в тому, яка у вас геологія. Потім рельєф. Чому? Тому що рельєф, якщо це доволі круто буде, і ви захочете стрічковий фундамент, то це дуже сильно вдарить по бюджету. Тобто тут же може бути вінтові сваї або забивні сваї, буронабивні сваї, якщо техніка заїде на цей схил. Якщо вінтові сваї, то це може бути зав'язка, перев'язка для жорсткості свай. Або можна поміняти підхід, якщо у вас схил, і врізатися в схил, і потім тут поставити маленький будиночок. А це використовувати, наприклад, як бомбосховище, як технічне приміщення, тому що воно може бути бетонне, за металевими дебелими дверями. Це от мій варіант. <laughs> У мене фінський будинок, він стоїть на схилі, і тут отак от поставили блоки ФБС. Я оце викопав тут, ну, ступеньками отак от викопав ґрунт, прорубив отвір, низенький отвір сюди і використовую це місце як для складання інвентаря, речей там всяких, ну, для саду там і так далі. І от в цьому будинку по фінській технології ми жили декілька років, поки я будував цей будинок там і так далі. І досі ми його експлуатуємо, тому що я його робив своїми руцями, і він живе. І, ну, він нормальний, охайний, все там можна жити в цьому будиночку. Будиночок 3 на 5, друзі. Планування доволі просте. Отак от заходимо. Тут я зробив перегородку, вішалку, сюди двері в кімнатку, довжина 5 метрів, ширина 3 метра. Тут я холодильник поставив, а тут я своїми ручками зробив кухоньку як подарунок для галочки. От я взагалі в житті все роблю для галочки. <laughs> Тут у мене бойлер, рукомойничок, тут у мене плита стоїть маленька індукційна, тут у мене віконце чудове. От на дорогу дивиться, тут у мене віконце в сад дивиться, а тут ще одне віконце я прорубав як вікно в Європу, теж на двор дивиться. І оцей от будиночок у мене збудований по каркасній технології. Ну, ми коли придбали, він був такий чорний, прогнивша криша, прогнивша підлога, отак от покасабенений. От я його відремонтував, відновив, реконструював самостійно, тому що Не було тоді у мене грошей. <laughs> Робота була, роботи було багато, але і боргів було багато. Бізнес, бізнес. Нічого не поробиш. Так от, відновив, і ми тут жили нормально, абсолютно. Тобто я розповідав на старому каналі вебінарі, що коли йшов дощ, і ми з дівчатами тут за столом сиділи декілька годин, болтали по життю. В будинку було комфортно. Комфортно. Ніхто не відчув цього парникового ефекту, ніхто не відчув задухи, там віконце трошки привідкрили і все на цьому. Але навіть при тому, що йшли дощі, не було відчуття вологи в повітрі, нічого не було. Реально було комфортно. Розумієте? Тому, коли я вам розповідаю про властивості матеріалів, і ви мене питаєте, а є у мене досвід чи нема, ви самі бачите, у мене багато досвіду, тому що так складалося моє життя, що я доторкнувся до багатьох технологій, до багатьох матеріалів. Ну так склалося. І от цей міні-будиночок ми досі експлуатуємо. Ви його не побачите ніде. Лише на одному вебінарі його фото десь там мількнуло і все. А так, я його ніколи не показував, не розповідав. А крилечко, ви знаєте, як я зробив? Ми коли заїхали на ділянку, у мене тут валялися якісь просто навалом зваленої бушної плити, ребристої бушної плити, і у мене стояв вибір їх розбити, викинути на смітник. А я із них зробив отут крилечко. Отут. А потім зробив дах над цим крилечком. От, і у мене зараз цей будиночок виглядає таким чином, що тут я зробив антресольку, тут у мене сходинки. І дуже затишно. Якщо подивитися на цей будиночок збоку, я плити поклав ось таким от чином. Щоб зробити сходинки, я плити поклав ось так. Да, вони страшні трошки, страшно виглядають, десь там бетон крошиться. Ну, тому що вони бушні і багато років валялись на ділянці під дощем і під снігом. І я накрив потім отут тераскою, тут у мене входик, тут віконце. Тут у мене квіточки росли. От, а тут у мене робочий стіл, я багато тут переробив, перепіляв, майстрував під дахом. Тобто от такий маленький будиночок. Якщо подивитися з лівого боку, він виглядає ось так. На високому цоколі, отак от схил йде. І ось тут я отак от прибудував тераску. Ні, я вибачте, в мене якось ось, блін.
Ось так прибудував цю тераску. Отак виглядає збоку. Ну, тут от віконце кухні у мене. Все. Тобто я володію маленьким цим будиночком 15 квадратних метрів, плюс тераска десь метрів 6 квадратних вона виходить. Більше, десь 7 метрів квадратних виходить. Тобто маленький каркасний будиночок. І тому, коли мені починають закидати, що я там ругаю каркасні будинки, да не ругаю я їх, я ругаю тих, хто втюхує каркасні будинки людям, котрим вони не потрібні. Ось за це я дійсно так, я ругаю. Чому? Тому що я вважаю, це шахрайство, чистої води шахрайство. Тобто, якщо людина хоче будинок постійного проживання і може собі дозволити збудувати якісний будинок, не треба їй розповідати, що якісний – це каркасник. Розумієте? Не треба. Треба порахувати вартість каркасного будинку, вартість по іншим технологіям, а замовник подивиться в свій гаманець і вже прийме рішення. От і все. Так, щось я відволікся. Боже, а запис іде. Ой, вибачте.